Впорався із вагою 293 кілограми. Рятувальник з Івано-Франківська Артем Котельнік встановив рекорд України з тяги станової. Також він виборов три нагороди на 12-му чемпіонаті України з паверліфтингу. Із пожежником-рекордсменом познайомилась наша Тетяна Дадак.
Артем Котельнік рятує людей близько 10 років.
Я безпосередньо працюю, тобто, ну, як то кажуть, бійцем. Ми виїжджаємо на пожежі, ліквідації надзвичайних ситуацій, на ДТП, допомога населенню, тобто розбір завалів. Також, коли є якісь, як то кажуть, ракетні удари, то ми виїжджаємо на ліквідацію наслідків.
Хороша фізична підготовка – це основа у роботі пожежника, переконаний Артем. Тільки його захисний одяг та екіпірування важать близько 35 кілограмів.
Спорядження йдуть чоботи, тобто з металевою пластиною. Ну, якщо там щось важке впаде на ногу, щоб тобто, не зламало пальці. Де ремінь, де в нас така сокира. Тобто, ну і йдуть краги і карабін.
Із таким спорядженням та ще й з пожежним обладнанням чоловіку доводиться бігати та швидко реагувати на надзвичайні події.
Де задимлення, горить квартира, то нам потрібно повністю з першого, там, якщо дев'ятиповерховий будинок, з першого по дев'ятий кожну квартиру, тобто, ну, постучати для того, щоб вивести людей, ну, щоб люди не отруїлись чадним газом. Тобто, і це в цьому всьому буває по декілька разів, по три, по п'ять, по сім разів на дев'ятий поверх вниз, на дев'ятий вниз. Тобто.
У юності Артем Котельнік займався важкою атлетикою і півроку тому повернувся у професійний спорт. Днями чоловік брав участь у чемпіонаті з паверліфтингу. Там здобув 3 нагороди та встановив рекорд України з тяги станової у ваговій категорії до 100 кілограм.
Прийняли рішення готуватися до змагань спонтанно, буквально за місяць. До того Артем просто тренувався для здоров'я, для підтримання фізичної форми. А тут я побачив, що є змагання, і ми вирішили спробувати і прийняти участь в змаганнях. Тому підготовка до змагань тривала, буквально місяць, декілька тижнів.
На самі змагання Артем поїхав із травмованою ногою, тож своїм результатом пишається ще більше.
Є біль, яку можна стерпіти, а є біль, яка відмовна така біль, тобто неконтрольована, що вона просто відмовляє все. І, ну, переживали, що буде така відмовна біль. Біль була, але терпима. Ну, відповідно, це трошки сказалось на, як то кажуть, на формі. Але ціль мінімум на ці змагання була виконана. Рекорд України, який стояв 5 чи 6 років, був 292 кілограма, ми змогли 293.
На досягнутому чоловік не зупиняється, планує побити і рекорд Європи.
По тренуваннях ми подивилися, що це досить таки реально. Рекорд Європи зараз складає 311 кг. Для того, щоб його побити, то нам вистачить 312 потягнути. Спеціально для ОТБ "Галичина" і для репортера Тетяни 200 кг.
Головне, щоб штанга не розсипалася. Тянись гарно, попри ножки. І скільки зараз ви коштує на вищій?
Артем каже, хоче своїм прикладом надихнути інших покращувати фізичну підготовку.